Затримання бойовиків, машина в кюветі та аварія через неуважність. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Підйом-переворот. Д Т П за участю автомобіля Б М В сталося на вулиці Андрійченка у Дніпрі. За попередньою інформацією, водій німецького авто не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, внаслідок чого машина перевернулася. На місце оперативно прибули правоохоронці, медики та рятувальники. За допомогою спецінструмента фахівці Д С Н С деблокували пасажира авто із понівеченої машини. Водій зміг вибратися самостійно, їх обох шпиталізували медики. Точні причини та усі обставини аварії наразі встановлюють правоохоронці. Злочинця за ґрати. Поліція Дніпра та області оперативно розшукала тридцятидвохрічного Романа Іванова. Він від учора знаходився у розшуку за скоєння тяжкого злочину. Сьогодні вдень його розшукали та затримали правоохоронці. Затримали бойовиків. Поліцейські Дніпропетровської області затримали підозрюваних у вчиненні перестрілки в місті Кривий Ріг. вісімнадцятого лютого до поліції надійшло повідомлення про стрілянину на території металургійного району міста Кривий Ріг. Як встановили поліцейські, між місцевими жителями, водіями автомобілів Кіа та Б М В виникла конфліктна ситуація, внаслідок якої відбулася стрілянина. Люди не постраждали. Обох учасників конфлікту, чоловіків віком тридцять та тридцять один рік, затримали. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. Не пропустив корейця. Аварія за участі автомобілів Volkswagen та Део сталася на перетині вулиці Донецьке шосе та Березинська. Момент Д Т П потрапив на камери ситуаційного центру міста Дніпра. За попередньою інформацією, водій німецького авто повертав з вулиці Донецьке шосе на Березинську. Та через інших учасників дорожнього руху не помітив автомобіль Део, що рухався Донецьким шосе у бік Т Р Ц «Караван». В аварії травм ніхто не отримав, але рух перехрестям був ускладнений. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі та гарного тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.